Вітаю, любі мої! Тішуся, що маю можливість нині бути тут з вами. Сьогодні вперше запросила вас на вулицю. <laughs> Ніколи ще цього не робила, не знаю, як буде мене чути, як буде мене видно. Коти, песики, сусід, який стриже траву тримером. Непередбачувані обставини, тому підтримайте мене, якщо вам подобається такий формат наших зустрічей. Будемо все частіше і частіше збиратися, тому що йде літо, тепло. Маю таку можливість. Сьогодні не співаю вам ніяких пісень, тому що минулого разу я вже наспівала, і зараз хтось знову зганьбиться, а я потім буду червоніти перед вами, що рекламую вам таке всяке. Тому ні, ніяких пісень не буде. Треба співати Івасюка, розумієте? Тому що ото була людина з великої букви, а решта тут якби you never know. <laughs> Тому мудом сьогоднішньої розмови будуть, власне, котики. <laughs> Це те, що зараз найкраще описує мої емоції, я їх обожнюю, і вони мене ніколи не підводили. Сьогодні говоримо про трушне українське натуральне, а трошечки про органіку і біодинаміку, а також лайфхаки, історії від мене. Ну, словом, все як завжди, ви це все знаєте. Давайте тоді не будемо затягувати. Поїхали! Інтро! Пу! <laughs> Ну що, якщо ми вже говоримо з вами за алкоголь, то найперше мушу сказати, що не існує ніякої е, безпечної е, чи ба навіть корисної кількості алкоголю. Алкоголь шкодить нашому здоров'ю, особливо чутливі до цього діти, підлітки, а також вагітні. Тому е, майте на увазі, я думаю, ви і так це все знаєте, але я вам це все сказала. Власне, через те, що разу, коли я думаю, чи я буду сьогодні пити алкоголь чи ні, треба воно мені чи ні, я тримаю в голові цей момент, що е, quality first, бо вже якщо шкодити своєму організму, то хоча б в цьому має бути якийсь сенс, воно має бути смачно, цікаво, щось там вже має бути, а не просто бахнути, аби бахнути. <laughs> Власне, тому я й хотіла сьогодні поговорити про натуральне, тому що це для мене просто безодня смаків. Загалом світ вина – це дуже смачно, цікаво, такої амплітуди мені не дає ніякий інший світ там іншого алкоголю, ні міцного, ні пива, хоча вони теж чудові, там дуже багато смаку, там теж все дуже класно. Просто це для мене ось таке не. Це цілий всесвіт. І натуральне в цьому плані для мене якби це інший світ в галактиці. Я тут не дуже сильно розуміюся <laughs> на цьому словом. Це ще один паралельний всесвіт, який існує, тому що я взагалі люблю смаки як такі, знайомитися з ними, куштувати, якось досліджувати, формувати якесь своє враження. Для мене це, знаєте, як атракціон, як Діснейленд. Правда, в плані з алкоголем є такий нюанс. Я навпаки от не дуже люблю мекнути, як то кажуть. Я би була щаслива, якби можна було випивати і не п'яніти, тому що для мене, ви розумієте, цей Діснейленд <laughs> закінчується дуже швидко. <laughs> Я тільки сіла на гойдалку і вже пора додому. <laughs> Я би з радістю е, голосувала за те, щоб ми змінили і зробили якось так, щоб в алкоголю було менше алкоголю, але смак при цьому залишився. Власне, тому я обожнюю натуральне, тому що воно для мене відкриває неймовірні смаки. Загалом натуральні вина, вони такі цікаві, неординарні, нетипові, дикі, в них така присутня особистість. Тому сьогодні я і хотіла вам розказати і показати е, класне, трушне, натуральне з Миколаївщини. Чому, власне, натуральне, а, наприклад, не органічне чи біодинамічне, запитаєте ви мене. А я вам відповім, тому що так вони написали на етикетці. <laughs> Жартую, не вірте всьому, що пишуть. Тому, власне, два слова про органіку і біодинаміку, щоб ми переконалися, що нас ніхто не обманює. Бо тут ще є такий момент, що люди часто якось синонімічно використовують ці слова через кому, так як кажуть, і це не є зовсім коректно, і зараз ви зрозумієте, чому. Тому, якщо коротко, органіка – це про правила вирощування винограду, а не про технологію виробництва. Це про те, як ми е, піклуємося про ґрунт, не додаємо ніяку хімію, пестициди і оце все вирощуємо чесно, з біорізноманіттям, з турботою, по правилам, дуже friendly. Загалом ви ж розумієте, що це є е, така ціла система, там є сертифікація, є норми, правила, допуски, є орган, який це все перевіряє і дає тобі цю сертифікацію або ні, і каже, чи ти відповідаєш чи ні. Тому, коли ми говоримо про вино і винну індустрію як таку, ми маємо розуміти, що ця відзнака на пляшці – це саме про те, як був вирощений виноград, а не про те, як він був, технологія виробництва, як було зроблено вино. Тому ми тримаємо це в голові, тому що тут якби її можуть мати як і великі мас-маркет бренди, які не виробляють якось там натуральне чи біодинамічне вино, так само, як і, і ці, власне, які роблять маленько, локально і щось таке от цікаве і класне. Біодинаміка – це вже не тільки про те, як воно було вирощено, тому що вирощують його за принципами органіки на максималках, якщо так можна сказати. Це також про те, як, власне, воно було зроблено, про технологію виробництва, тому що все там базується на таких холістичних принципах цілісності, енергії, балансу, обміну, де ми маємо теорію того, що в світі все поєднано, є ціла екосистема, в якій знаходиться і виноградник, і природа, і винороб, і, і всі ми, і це все живе в певному балансі, і це не можна порушувати. Тому, власне, вони керуються також правилами, де вони не додають нічого такого хімозного в саме вино, вони його якось не пушать, не витягують, не модифікують. В принципі, все йде за місячним календарем, і на це все спирається. Ти мусиш проходити по цим нормам, і тоді ти можеш вважатися біодинамістом. А ось натуральне вино – це ціла філософія виробництва вина. Це радше про якісь принципи, а не правила. Їх не сертифікують, ніхто не перевіряє, ніхто не здає на ці допуски і норми, але усі <laughs> ті, хто займається цим вином, це дуже свідомі відповідальні люди, тому що вони його роблять так і таким, бо так живуть, і так думають, і так мислять свідомо себе у цьому світі. Тому, звичайно, вони керуються і органічними принципами щодо вирощування саме винограду. Також і сама технологія виробництва, вона максимально свідома і натуральна, природня. Як вони кажуть, що ми нічого вину не даємо, нічого в нього не забираємо. Це зазвичай будуть дикі дріжджі, спонтанна ферментація, нічого не буде перешкоджати цьому вину бути таким, як воно просто має бути. Знаєте, воно, вино це не має якось виправдовувати ваші очікування. <laughs> Воно собі просто має бути. І ми маємо його за це любити. Ось що вони нам хочуть сказати. Власне, тому мене колись зацікавило вино від пана Артура е, і його винарні АО Wines. Це натуральне українське з Миколаївщини, яке він робить, я так розумію, в співпраці з різними виноробами. І вони там сезон від сезону експериментують, бо він робить вино для себе та для друзів, <laughs> як він пише в себе на сайті. Тому я була дуже щаслива, коли я взнала про це вино. Це було декілька років тому, я щось сиділа в інстаграмі, я вже не пам'ятаю, де я побачила. Напевно, все-таки у дружини пана Артура, у пані Анастасії, вона крута нутриціологиня, я слідкую за нею, читаю. Вона похвалилася, що ось її чоловік робив раніше сидр, потім експериментував в гаражі, а тепер от в Миколаївській області робить вино. Хоче, щоб воно було натуральне, трушне, локальне, щоб воно демонструвало всю красу, знаєте, цього теруару, ґрунтів, на якому воно росте, щоб воно демонструвало, звідки воно, і це все робило з гордо піднятою головою. Тому в цьому плані просто їм one love за цю філософію і за те, що вони транслюють це активно в світ. Потім я десь бачила у когось, здається, у київських якихось, я багато бачила, власне, цього вина, коли воно ще було у тій такій зеленій пляшці з ініціалами просто, без етикетки, без нічого. Це було прикольно, так, знаєте, таке щось в стилі олдскульного Порто, коли це все просто на пляшці написано і більше нічого немає. Всі їхні дропи розліталися, і це було неможливо придбати. Я поки намагалася зрозуміти, що, де, як, коли, поки я думала, а ви щоб розуміли, це просто декілька годин. Петнат, там, двадцятого чи двадцять першого року, який це був, він розлетівся просто за дві чи за три години, і поки я там думала, як це замовити, куди доставити, що це робити, все, його вже немає. Тому так я його і не скуштувала. А потім ви розумієте, що, як і в попередній розмові, коли я розказувала про свою колекцію кераміки, згадувала про бренд Клей Київ, коли, в принципі, вони у Слов'янську були теж бойові дії, і ти не розумієш, що там з людьми, що відбувається, чи взагалі можливе якесь продовження, чи що там, чи буде ще існувати взагалі цей бізнес, і як воно все буде. Тому я була безмежно рада чути, що вони вистояли, що вони всі окей, що в них все добре, і ба більше, вони навіть зберегли вино, і вони готові його продавати, що розливали літом, в серпні місяці. От, власне, червоний і оранж, які в мене є ось тут. І це для мене було просто космос. Я не могла усвідомити, що люди не тільки мають якусь жагу до життя, і це все далі у них триває, але ще хочуть працювати і щось робити, і під тими обстрілами відправляють нам вино. Тому одразу я хотіла дуже їх підтримати, не задумуючись, я в ту саму секунду замовила. Тоді ще могли надіслати або ящик червоного, або оранжу. І я пам'ятаю, що замовила червоний, і потім в коментарях у пана Артура ми там вже переписувалися, я з однією пані з Ужгороду домовилася, і ми з нею обмінялися потім по новій пошті. Вона мені три надіслала пляшки оранжу, а я їй три Червоного, і в цьому плані взагалі було прикольно. Такий класний досвід того, як ми вміємо скоренько вирішувати ці питання. Потім вони вже зробили ящик мікс, але до цього ось була така в мене пригода. Тому, коли я вже отримала своє вино, скуштувала його, це було якраз напередодні Різдва, це було просто бомбічно, це було неймовірно. По-перше, я дуже підтримую філософію пана Артура, яку він вкладає, так як і філософія натурального вина в це все, але смак, воно мені було настільки повнотіле, сильне, об'ємне, таке, знаєте, жувальне, <laughs> я не знаю, як це сказати. Тут, насправді, сімдесят відсотків було аліберне, тобто одеський чорний, і тридцять відсотків мальвазії – це білий виноград, який неймовірно ароматний. Я знаю, що по технології вони тримали не як окремо робили купаж з двох вин і зливали, як зазвичай це робить, а вони, я так розумію, робили одразу все разом і потім ще трошечки витримували на мальвазі. І ось ми підійшли до цього моменту важливого, чому ж, власне, натуральне, ми з вами вже поговорили, що воно дійсно таке, бачите, прикольна, класна етикетка, весела, фанкова, є. <laughs> Далі написано, що, як і на смак я це відчула, що у цій пляшці лишень сухе вино, окрім винограду тут нічого немає, ні сірки, ні інших домішок. Ми це з вами проговорювали, так, як і має бути. Ферментація спонтанна, є. Вино не фільтрували, бо осад – це норм. Тобто дикі дріжджі теж працюють, все як має бути, все як книжка пише. <laughs> Також ще пишуть, що рекомендовано його пити охолодженим і зразу, бо розраховувати потрібно скоріш на місяці, аніж на роки. І це цікавий момент, тому що, в принципі, до всього натурального вина є така претензія, я не знаю, стереотипне відношення, що найбільша його проблема – це саме проблема якості і стандарту якості, тому що не можна без оцих всіх консервантів, виведених дріжджів і оцієї хімії лабораторії, яка зазвичай відбувається у звичайній пляшці бюджетного і не дуже вина, де ти чітко знаєш, що і як буде. А тут неможливо без цього всього законсервувати оцей смак, і щоб воно було таке слухняне і дуже постійне. Тобто воно, в принципі, змінюється навіть поки знаходиться в пляшці, звичайно, як і в самому бокалі, коли ми його п'ємо, як і кожне з вина. Це насправді ркацителі, якщо я не помиляюся. Так, теж спонтанна ферментація, нічого не фільтрували. Пише, що був у контакті зі шкіркою під час ферментації протягом двадцяти діб. Власне, це якби і зрозуміло з того, що назва оранж, тому що, як ви знаєте, оранж, він же ей кей ей Ember, він же ей кей ей Skin Contact, який, в принципі, його технологія виробництва дуже схожа до, власне, технології виробництва червоного вина, де витримують біле на шкірці і таким чином дістають більше смаку, вино стає більш агресивне, цікавіше. Смаки вони витягнуті на максимум, і воно грає зовсім інакше, ніж традиційно зроблене біле, де його відтисли, можливо, трішки потримали або ні, і якби і все. Я дуже люблю цей напрям вина, тому що він завжди дивує і він завжди вражає своїм смаком. І є ось ця цікавинка, терпкість. Конкретно це я вже куштувала, я просто вже не показувала вам ще одну пляшку <laughs> порожню.
В ньому є ось це, знаєте, таке сонце, груша, можливо, навіть якась трішки підкопчена слива, неймовірний букет, об'єм. А мені подобається його легкість, воно дуже таке, знаєте, питке. Я його пам'ятаю, як куштувала. На жаль, сьогодні я трошки слабую, тому <laughs> з вами не будемо куштувати. Звичайно, це дуже дивно розказувати і не куштувати. Новий досвід для мене. Але нічого, я думаю, ви мені пробачите. Наразі їх уже давно немає у продажу, власне, на сайті у пана Артура, але я знаю, що можна пошукати з рук. Також зараз вийшла у нього нова версія оранжу. Він не називається оранж, там фетяска, здається, так, цей виноград. Але там теж skin contact, напевне, буде трошки інакший, не зовсім подібний на цей, тому що я пам'ятаю, з одним сомельє недавно переписувалась, питала, як воно, як воно. І мені каже, та фетяска буде на смак як липовий чай. І мені вже так цікаво, я собі, звичайно, замовила, чекаю тепер. І мені так цікаво, яка вона буде, скуштувати, але всі пишуть відгуків просто уйма, всі кажуть, що топ, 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 я вже спокушена максимально, чекаю. Взагалі, якщо ви ось так поки переживаєте і не дуже знайомі, і хочете тільки вперше доторкнутися до натурального і якось зрозуміти для себе, варто чи не варто, є дуже багато закладів, які наразі почали включати в меню своє натуральне вино. І я навіть бачила, що вина від ей о Wines є і у Києві, я знаю, що є у Львові, у товаристві, точно можна було побокально випити, і навіть у дідусевій хатчині, яка в горах в Косові, там навіть були вина ей о Wines. Тому мені дуже подобається, я дуже тішуся, що нарешті в Україні наше локальне, причому таке трушне, натуральне, стає настільки популярним. Я тішуся, що люди п'ють його, а не якусь хімозу. Тому це дуже-дуже круто, якщо ви якби не маєте можливості самим експериментувати і робити своє вино, як там, наприклад, колись робила моя мама з бабцею і з дідусем, то це чудова альтернатива ось цьому, власне, домашньому, класному, справжньому і чесному вину. Тому, я думаю, ви зрозуміли, що я фанатка натурального, і це якби не дивно, тому що, знаєте, натуральне вино, воно затягує. Для мене це зовсім інший світ вина, цікавого, нетипового, неочікуваного, буремного, смачного, але при цьому це завжди несподіванка в бокалі. І це дуже-дуже-дуже цікаво. До речі, а що там у вас з вином? Які стосунки? Все як? Натягнуто чи супер? Любите? П'єте? Дегустуєте? Чи як? Натуральне, звичайне? Розкажіть, будь ласка, мені дуже цікаво. Також, поки я розбираюся з Buy Me a Coffee, <laughs> тому що поки я розбиралася з Патреоном, уже всі звідти пішли. Тепер в мене є нова штука, в якій розбиратися, але нічого, все буде. Ви можете підтримати мене безкоштовно, по-перше, це вподобайка, коментар, перегляди, поділитися з кимось, кому це може відео буде цікавим. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Також в мене є банка, ну, точніше, я смію, що це слоїк, монослоїк. <laughs> Я збираю наразі на світло, тому що щось я вже прикупила, звук, камера є, а ось такі всякі штуки мені ще не вистачало на них, тому буду дуже вдячна, я це все буду інвестувати, власне, в контент. Загалом буде добре не тільки мені, а й вам теж, тому прошу дуже, в мене ще є PayPal чи PayPal, не знаю, як його правильно називати, але він є, знаєте, всі дані я залишу у закріпленому коментарі. А сьогодні я щаслива, що ми з вами зібралися, обговорили таку класну, цікаву тему. В принципі, я дуже хочу, щоб у вас сьогодні був гарний настрій, щоб все, що ви собі планували, у вас склалося, щоб ви були в безпеці і загалом, щоб у вас все було добре. Я вас обіймаю. Наступного разу зустрічаємося тут у мене. Цом-цом, па-па! <laughs>